Ми 16 років тому здивували Макдональдс, ну ми так думаємо, досі ми думаємо, і ми кожен рік їх дивуємо, але ж сьогодні задача здивувати вас.
Окрім Макдональдса, хто у вас системний клієнт?
Якщо Макдональдс не заперечує, то у нас географія дуже велика: Ашан, Новуси, Екомаркети, помогайте, АТБ, Леруа, всі торгові центри, які є в Києві: Блокбастер, Рівермол, Скаймол, ЦУМ, Гулівер, Обуховська громада в повному об'ємі, Васильківська громада, Кагарлицька громада, далі Республіка.
Ні, не Метро.
Ну, краще б ви сказали та чи інше підприємство, з ким ми не працюємо. Тобто географія широка, дуже широка.
Головне, що треба розуміти, це те, що компанія McDonald's на глобальному рівні ще декілька років тому прийняла дуже важливе для себе і для планети, для всіх громад, де працює компанія, зобов'язання вивести з обігу все пластикове пакування і отримувати 100% пакувальних матеріалів для McDonald's з відновлюваних матеріалів. На рік нам вдається зменшити використання пластику на рік 20% пакування.
Обов'язково ми сьогодні і покажемо, і розкажемо на сьогоднішній конференції все, як відбувається з сортуванням і переробкою вторинної сировини і сміття.
В першу чергу, з чим ми зараз стикаємося в своєму проєкті, це до кінця 2025 року жодна країна не буде використовувати пластикове пакування, те, що безпосередньо видається споживачу. Ось. І деякі країни це можуть бути раніше, деякі пізніше. Ось, але кінець 25-го року.